Добрий день, діти! Сьогодні поговоримо про транспорт. Що таке транспорт, які види транспорту бувають, для чого нам транспорт. Так що сідайте зручненько, починаємо. Транспорт – це засіб для перевезення пасажирів і вантажів. А скажіть, які види транспорту ви знаєте? Так, вірно, наземний, водний і повітряний. Давайте з вами визначимо, який транспорт відноситься до наземного. Так, це весь транспорт, який їде по дорозі. Це автобус, автомобіль, велосипед, потяг. Водний вид транспорту – це весь транспорт, який рухається на воді і у воді. Це пароплав, яхта, човен, підводний човен. Наступний вид транспорту – повітряний. Це весь транспорт, який рухається у небі. Це вертоліт, літак, повітряна куля, ракета. Також ви знаєте, що є вид транспорту особистий. Це автомобіль, велосипед, мотоцикл. Погляньте на малюнок. Що ви бачите? Так, вірно, це вантажний транспорт. Це транспорт, який перевозить вантажі. Це вантажний потяг, самоскид, вантажівка. А зараз послухайте загадки. Поспішаю на пожежу, воду й піну я везу, згасне полум'я миттєво, людям я допоможу. Що це, діти? Так, вірно, це пожежна машина. Наступна загадка. Машина з хрестиком червоним швиденько мчить на допомогу, хворого рятує вмить, як розкажеш, де болить. Так, діти, це швидка допомога. Блищить яскраве синє око, машина швидко мчить нівроку, і голосний гуде сигнал, всіх злодіїв він налякав. Так, дітки, це поліцейська машина. Ще є громадський транспорт. Це транспорт, який їздить по місту. Це автобус, трамвай, маршрутка, тролейбус.
А давайте з вами пригадаємо правила поведінки на зупинці. Транспорт чекай на зупинці. На зупинці не можна бігати, галасувати, штовхати людей. Не можна вибігати на проїжджу частину, не смітити. А ще, діти, давайте пригадаємо правила поведінки у громадському транспорті. Що не можна робити у громадському транспорті? Не можна голосно розмовляти або кричати. Не можна їсти, бо можна випадково забруднити кого-небудь чи себе самого. Не можна смітити або викидати сміття через вікно. При вході не штовхатися, допомагати старшим. А що ж необхідно робити в громадському транспорті? Триматися за поручні, уступати місце літнім людям, вагітним жінкам та малечі, завчасно готуватися до виходу. Дякую за увагу. До нової зустрічі!